Обласна військова адміністрація і надалі продовжує співпрацювати з міжнародними партнерами. Один з них – представництво ЮНІСЕФ. Так, минулого тижня область отримала від дитячого фонду рюкзаки повні канцелярії. Більшість комплектів для молодших учнів є і для старшокласників. Вже на місцях його розподіляють між родинами, в яких є школярі. Ліцеї та гімназії регіону отримали від наших друзів понад чотири сотні наборів «Школа в коробці». Кожен розрахований на сорок учнів. Подбали і про технічне оновлення. Між громадами розподілили чотири тисячі триста шістдесят один ноутбук. Допомога піде дітям, тим, які навчаються онлайн або у змішаному форматі і чиї родини не в змозі придбати необхідні гаджети. А ще Дніпропетровщина отримала майже сто п'ятдесят тисяч підручників для учнів п'ятих-шостих класів. Вони за програмою нової української школи. Дбаємо ми і про здоров'я дітей, саме тому продовжуємо реформу шкільного харчування. Як діяти у дві тисячі двадцять четвертому році, поговорили на регіональному форумі. До його учасників звернулась перша леді Олена Зеленська. Серед спікерів були представники Міністерства освіти і проєктного офісу реформ. У залі ж зібралось понад двісті фахівців з Дніпропетровщини, а саме керівники навчальних закладів та представники громад. Серед питань впровадження якісного, поживного і корисного меню, організація харчування у навчальних закладах, модернізація харчоблоків. Культура. У Києві пройшла виставка «Петриківський розпис. Кольори життя». Її презентували до визначної дати. Саме десять років тому Петриківський розпис потрапив до переліку елементів нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. В експозиції були представлені роботи сучасних майстрів, викладачів та студентів фахово-мистецько-художнього коледжу культури. Спорт. Минулого тижня наш спортсмен Олександр Єфіменко здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи серед дорослих з тайландського боксу муей-тай. Паралімпійці на міжнародному рейтинговому турнірі з парабадмінтону здобули п'ять медалей. З них дві срібні та три бронзові. Мають успіхи наші атлети і на національному рівні. На чемпіонатах та кубках України спортсмени області здобули сорок три медалі, сімнадцять золотих, вісім срібних та вісімнадцять бронзових.
Спортсмени з порушенням слуху на чемпіонаті України з карате вибороли чотири медалі.